Є дві новини про відстрочку та гроші. Унікальний випадок для воєнного часу. Обидві хороші. З якої почати? Окей. Розповім по порядку. Уряд схвалив поправки до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, внесені міністром оборони. Вони передбачають річну відстрочку для добровольців, які відслужили контракт 18-24. Після голосування у Верховній Раді обіцяне контрактникам буде закріплене законом. Спитаєте, навіщо добровольцям відстрочка? А я відповім: час рахувати чужі гроші. Бонус за підписання контракту 18-24 та грошове забезпечення за рік складають майже 2 мільйони гривень. Витратити їх усі, перебуваючи у війську, буде трішечки складно. Інша справа – це рік відпочинку з мільйоном півтора на руках. Це буде дуже яскраво, незалежно від того, чи вирішите ви витрачати кошти в Україні або ж поїдете за кордон. Добре відпочиньте, заслужили, і повертайтеся на службу. Тепер з досвідом і новими силами.